Втома від того, що постійно необхідно бути зібраним, зважати, на, наприклад, на повітряні тривоги або на якісь інші загрози, які можуть бути. Фотографії теж можуть нести травматизацію, просто вона буде набагато менша і вона не, не береться до уваги при П Т С Р. Ці стани зараз дуже добре лікуються з допомогою психотерапії. Вдається знизити симптоматику у дев'яносто до дев'яноста п'яти відсотків випадків до нуля.
Понад рік українці живуть в умовах тривалої війни. Тіло і психіка перебувають в постійній напрузі. Ми всі втратили почуття безпеки та контролю власного життя і ще й постійно читаємо новини про вбивства, катування і зґвалтування, і це не може не впливати на життя людей. Тож сьогодні із психотерапевтом Юрієм Сидориком ми поговоримо про дистрес, гострий стресовий розлад та посттравматичний стресовий розлад. Вітаю!
Доброго дня.
Отож, давайте для початку поговоримо про дистрес, хто його може мати, чи мають його всі українці, що це взагалі за стан.
Дистрес буде тоді, коли буде з'являтися відчуття, що нам не вдається контролювати ситуацію. Тоді зростає рівень афекту, і люди поводяться під впливом того, що необхідно рятувати своє життя або здоров'я, але з передбаченням того, що це, можливо, не вдається зробити, або, можливо, в подальшому не вдасться зробити. І це призводить до того, що зростає рівень емоційного напруження, страху, а також різні психофізіологічні симптоми типу тремору, впрівання, задишки, серцебиття, зростання артеріального тиску.
Як можна описати той стан? Часто зараз теж пишуть про те, що українці знаходяться на стадії виснаження, коли навколо занадто багато травмуючої інформації. Чи це травма свідка буде, чи це буде звичайне банальне виснаження, і таким чином психіка включає захисний механізм, щоб відгородити себе від цього.
Для того, щоб зрозуміти більшість українців, треба було б зробити би якісь такі епідеміологічні дослідження, зробити зрізи, щоб подивитися, як люди себе почувають і від чого, і що воно, що з ними відбувається. Але що може бути, ми можемо припустити, що це просто може бути виснаження, втома. Втома від того, що постійно необхідно бути зібраним, зважати, на, наприклад, на повітряні тривоги або на якісь інші загрози, які можуть бути далеко в тилу або ближче до зони бойових дій. Тобто вони можуть бути різні, але це може бути від того, що потрібно бути постійно зібраним. Для того, щоб цього позбутися, напевно, треба подбати про те, щоб ми мали більше відпочинку.
А про травму свідка можемо говорити?
Можна говорити, але якщо ми будемо далі говорити про посттравматичний стресовий розлад, то розрізняють два варіанти травматизації. Одна травматизація – це та, коли люди, люди перебували в цій ситуації самостійно, коли була загроза для життя або здоров'я саме конкретній людині, про яку ми говоримо, про що вона зараз перебуває в тому стані.
Або це була загроза для життя її рідних, близьких. І зовсім інша ситуація – це коли вона бачила різні жахливі сцени насилля. Але фотографії теж можуть нести травматизацію, просто вона буде набагато менша і вона не, не береться до уваги при П Т С Р. Тому так звані, я розрізняю травми великі і травми трошки з маленької букви Т. Тобто, що бо це можуть бути не тільки фотографії, не тільки е, відео якісь, які можна бачити, наприклад, про Бучу або про щось інше. Це можуть бути і інші маленькі травми, які теж можуть нас травмувати, але вони зазвичай не при-, не приводять до таких симптомів, які є при П Т С Р.
А чи є е, якісь негативні наслідки цих травм з маленької літери Т?
Ці маленькі травми, вони можуть залежати від нашого ставлення, як ми інтерпретуємо ситуацію. І чим ми можемо в голові десь в подумки справлятися з ними, або часом інтерпретувати як більш загрозливо, і тоді воно так буде виглядати, як ніби як ближче до, до великих травм. Тоді воно буде більш вражати, більш призводити до таких симптоматиків, до симптомів, які можуть призводити до різних тривожних розладів, зокрема посилювати вже існуючі тривожні розлади або інтенсифікувати те, що не сильно тривожило нас.
Хочу питати вас про методи самодопомоги. Наведу приклад, ми нещодавно з колегами обговорювали, що останнім часом дуже багато новин про те, що багато бійців гине. І дуже багато похоронів, від цієї інформації занадто багато в медіа. Як можна допомогти собі і там звичайним та людям, не обов'язково журналістам, які просто це читають, бачать, переглядають і відчувають е, стрес?
Я не, не маю такого чіткого рецепту, що варто було б робити. З одного боку, варто знати суспільству, якою ціною здобувається наша перемога. Тому якщо їх не публікувати, це теж, напевно, що не добре. І з методів самодопомоги тут, власне, треба зрозуміти, що є якісь речі, на які ми можемо вплинути, а якісь речі ми не можемо вплинути. На ту ракету, що, ми, що летить, можливо, сюди, ми можемо вплинути тільки в той спосіб, що ми можемо прийти в укриття. Або якщо все-таки ми не йдемо в укриття, то треба десь мати план, що ж робити, якщо вона, якщо ми побачимо, що воно летить на наше місто, або скажуть, що все-таки на наше місто летить. Тобто, якщо ви на вулиці, треба десь лягти в найглибше місце, яке ви бачите прямо на вулиці. Під бровку, під будинок, під дерево, тобто, щоб було якесь, щоб менше осколків могло попасти, попасти в нас, і тоді ми можемо відчу-, мати відчуття контрольованості ситуації. Чим більше це відчуття контрольованості ситуації, тим легше ми переживаємо стрес. Наприклад, дати себе, дати своєму розуму роботу, наприклад, повіднімати або пододавати числа. Це можуть бути різні числа, залежить від того, як наскільки ви, вам вдається легко робити операції додавання або віднімання. Тобто треба підібрати для себе такі числа, які вам було би важко додавати. Але треба, щоб хтось вас контролював. І з тою метою я раджу е, своїм пацієнтам Завантажити десь на смартфон є повно додатків, які пов'язані з таким додаванням-відніманням. Тобто вас смартфон буде контролювати.
А чи можна також використовувати цю штуку, її радять при панічних атаках, там подивись п'ять кольорів навколо себе, які ти бачиш, там на дотик?
Це то саме, так. Тобто, що можна задавати собі такі, можна такі задачки собі задавати, а можна просто переключити увагу на щось зовнішнє. Знайти п'ять червоних предметів навколо, потім п'ять синіх, п'ять чорних, п'ять будь-яких, п'ять круглих, п'ять квадратних, що завгодно. В даному випадку ми робимо перешкоди для того внутрішнього кінофільму, який ми там, який, будь, який би там фільм жахів у нас там не крутився. Але з самого початку це буде важко. Тобто, якщо ви, так як я говорив, що раз в десять років ходите в спортзал, то буде важко. Тобто тут так само буде важко зупинити цей фільм, тобто він буде далі, він далі буде включатись, але треба ще трошки попрацювати, ще трохи пошукати, і воно з часом вносить такі перешкоди, що фактично воно ніби як зупиняється цей кінофільм, а потім зовсім переключається.
Окей, гострий стресовий розлад. Що це і в кого він може бути? Чи ми говоримо тільки про військових, чи про цивільних людей?
Ні, можуть бути різні, але я би почав би з пе те ес ер, тому що гострий стресовий розлад – це таке саме, як пе те ес ер, ті самі симптоми, просто вони відрізняються в часі настання. Гострий стресовий розлад – це є ті самі симптоми, що при пе те ес ер, але вони наступають впродовж місяця після пережитого травматичної події. Бо тому що якщо ці симптоми вже починаються після одного місяця, після пережитої події, вони кваліфікуються як посттравматичний стресовий розлад.
Окей, якщо будемо говорити про симптоми, ви сказали, що в гострого стресового розладу і в посттравматичного вони однакові.
Угу.
Які це симптоми?
Якщо говорити про симптоматику, то перше слід зазначити, що ця симптоматика вона описана в спеціалізованій літературі, зокрема, таке, зокрема, є такі збірники, які називаються Міжнародна класифікація хвороб, а також та ем ка ха і де ес ем, це та сама тільки класифікація хвороб зроблена Американською асоціацією психіатрів. Це називається де ес ем. І в де ес ем, і в ем ка ха зазначено, що для того, щоб ми могли говорити про наявність посттравматичного стресового розладу, першим, першим, що повинно бути, це повинна бути оця велика, велика травматизація. Тобто, що ми, з чого ми починали нашу сьогоднішню розмову, тобто, що людина повинна була пережити стрес, пережити подію, яка несла безпосередньо загрозу для її життя або здоров'я. Другий симптом – це є інтрузивні переживання. Інтрузивні переживання – це є спогади про пережиту подію, які нав'язливо намагаються потрапити в нашу свідомість. Що людина може не хотіти згадувати про те, що вона пережила, про якусь таку жахливу подію. Тоді, коли людина усвідомлює, що я перебуваю, що вона перебуває в певній ситуації, наприклад, що ми перебуваємо в цій кімнаті, але розмовляючи з іншими людьми, Під час цієї розмови і нав'язливо йдуть ті спогади про минуле, ну, то ми називаємо це інтрузіями. Але
Це тоді, коли людина про це навіть не думає?
та, вона намагається не думати про це, вона намагається думати про інше, це те, що ми говорили, для того, щоб дихати, способи перебивання цього внутрішнього кінофільму жахливого, це так ніби йде, йде жахливий кінофільм в голові, вона старається його не думати, про нього не думати, але він включається знову і знову. Тобто той канал повертається назад, людина ніби знає, що вона перебуває десь на роботі, або що вона перебуває десь в Західній Європі, а кінофільм іде про те, як ідуть навколо вибухи, або будь-яка інша ситуація, яку людина пережила, в якій була небезпека для її життя або здоров'я. Тоді це називається інтрузією. Але бувають ситуації, коли ці інтрузії настільки, коли ці переживання настільки сильні, що людина забуває, де вона знаходиться. Вона так ніби як це переживає цей кінофільм, так ніби вона одягнула, так ніби вона одягнула три де гарнітуру і, перебу... і з ефектом включення в реальність.
Це вже флешбеки.
І тоді це буде називатися флешбеком. Так. Часто люди собі ставлять самостійно діагнози, що я схожу з розуму. Так. І коли вони таки ставлять собі діагнози, що я схожу з розуму, це призводить до, до іншої захисної поведінки. Жінки в даному випадку частіше звертаються за допомогою, чоловіків так виховують, що треба допомагати собі сам.
Ти сильний, будь сильний.
Так, особливо військовослужбовці. І це військовослужбовці зазвичай по можливості попереджують про ці речі, але навіть попередження військовослужбовців все одно нам забува-, десь забуваються і намагаються допомагати собі самі. Ну, зокрема, чоловіки часто допомагають собі алкоголем.
Це захисна, захисний механізм, та, про який ви кажете?
Так, по-перше, вони намагаються допомогти собі від тих спогадів, щоб вони менше лізли, так ніби як пере-, перезавантажити мозок. Воно не допомагає. Воно, мало того, якщо собі так добре, собі так добре допомагати в такий спосіб, воно ще потім доєднується алкоголізм, і це сильно ускладнює подальшу можливість допомоги.
А як можна собі допомогти? Чи тут тільки до спеціаліста звертатись?
Найлегше це звернутися до спеціалістів. Ці стани зараз дуже добре лікуються з допомогою психотерапії. Якщо раніше не знали, як допомогти, після від проблеми заговорили після В'єтнамської війни, тобто і тоді не знали, як допомогти тим військовим, і ті фільми американські, про які час від часу показували П Т С Р, тобто там були такі трагічні фільми, не знали, як допомогти, то зараз з допомогою сучасних методів психотерапії вдається знизити симптоматику у дев'яносто до дев'яноста п'яти відсотків випадків до нуля.
Після війни в В'єтнамі. Скільки відсотків військових будуть мати посттравматичний стресовий розлад?
Якщо взяти загалом всіх людей за сто відсотків, то дев'яносто два відсотки, я так трошки непропорційно малюю, напевно, що дев'яносто два відсотки будуть мати бойовий стрес. З тих дев'яноста двох відсотків у тридцяти відсотків випадків.
Бойовий стрес – це що?
Тобто ця, ця травматична подія буде, ця, що може призвести до П Т С Р.
Угу.
У тридцяти відсотків з них Розвинеться П Т С Р, симптоматика П Т С Р. Тобто у тридцяти...
Але перед цим гострого стресового розладу. Чи одразу П Т С Р?
Ні, не обов'язково, щоб був гострий стресовий розлад. Тобто може бути, П Т С Р може виникнути без гострого стресового розладу. Гострий стресовий розлад – це якщо воно є симптоматика П Т С Р впродовж місяця після тої події. Тобто, якщо вона вже є. П Т С Р може виникнути і пізніше. Він може виникнути і через рік, і через півроку, і через десять років. Навіть є задокументовані випадки виникнення його через шістдесят років від самої події.
Але гострий стресовий розлад завжди переростає в П Т С Р?
Ні, теж не завжди. Тобто ми сподіваємося, що часто при гострому стресовому розладі людина сама опрацює цю, е, цей стан і в неї зникне П Т С Р. Навіть сам, коли є П Т С Р, тобто то, що я зараз тут малюю, тобто з тих дев'яноста двох відсотків тридцять, тридцять відсотків буде мати П Т С Р, але він у них перейде в більшості. Він сам зникне, тобто людина сама, сама його опрацює. І лише в тридцяти відсотків із цих з тридцяти відсотків, тобто з цієї, з цієї кулі ще тридцять відсотків, у них перейде в хронічний П Т С Р. Тобто той, який вона сама не змо-, не, не вдалося їй опрацювати, і, власне, тут точно потребує вона допомоги. Людина потребує, може потребувати допомоги і тут теж, і тут теж. Тому що якщо ми з цим будемо попрацювати, це та, може зробити превентивний вплив і може попередити виникнення в подальшому П Т С Р.
П Т С Р лікується виключно психотерапією і оцим, так сказати, комфортним і дуже теплим спілкуванням, чи все ж таки потрібні медикамен-, потрібне медикаментозне втручання?
Існують так звані протоколи надання допомоги, які є в розвинутих країнах, і, зокрема, відносно недавно, не пам'ятаю, в котрому році, було прийнято Міністерством охорони здоров'я України теж. В тому протоколі за метод, метод першого вибору є саме психотерапія. Є травма, причому не всі, не всі види психотерапії, а лише ті, які експериментально доведені, це є травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія, а також метод Е М Д Р. Це метод опрацювання травматичних переживань з допомогою рухів очей. Якщо є симптоматика П Т С Р, найбільш доцільним способом дій це є звернення за допомогою. В даний час існують методи психотерапії, які дозволяють у дев'яносто випадків знизити симптоматику до нуля. Якщо цього не робити, цей, ці стани можуть тривати довго. Хронічні П Т С Р з час від часу з зростанням симптомів він може тривати майже і десять років і більше. Це доволі важкі, це доволі такі сильні страждання. Але якщо отримати допомогу, це можна зупинити і повернутися до нормального життя, таке, як воно було до, до цих всіх подій.